Христос воскресе! Христос воскресе!
Христос воскресе! Христос воскресе!
За спасение рода нашего и честным Христом рукописание. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
21 травня 2023 року, у неділю 6-ту після Пасхи, про сліпого, день пам'яті апостола і євангеліста Іоанна Богослова, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Сия рек плюну на землю и сотвори брение от плюновения, и помаза очи брением слепому, и речи ему: иди умыйся в купели Силоамстем, еже сказается послан, иди же и умыйся, и прииде видя.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Ми повинні старатись, наскільки хто може, підчиняти себе своїм божественним законам, тому що це закони життя, це закони любові. Це закони, які роблять людину щасливою в справжньому і дійсному розумінні цього слова. Це закони, які роблять людину спасенною. І тоді наша молитва буде сильною, буде мати силу, і Бог почує нас і пішле нам і мир в душах наших, і мир в державі нашій, і благословить весь світ. Тому що всі люди є діти Божі, і кожна дитина Божа нуждається в божественному благословінні.
На сугубі єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, во дни лихолетия безвинно убиенных, страдания и истязания претерпевших, в изгнании и заключении горькую смерть приемших, иже имена Ты, Господи, веси.
Також була піднесена заупокійна молитва за всіх, хто постраждав у часи лихоліття безбожної влади у ХХ столітті. В Україні щорічно у третю неділю травня відзначається День пам'яті жертв політичних репресій. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську та дияконську хіротонії. Священником став диякон Андрій Макущенко. Він служитиме у храмі на честь святої великомучениці Варвари при Київській обласній лікарні. Дияконом став Даниїл Мартинов, студент другого курсу магістратури Київської духовної академії.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, всех во дни лихолетия безвинно убиенных, страдания и истязания претерпевших, в изгнании и заключении горькую смерть приемших, их же имена Ты сам, Господи, веси. Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Після літургії предстоятель очолив заупокійну літію за жертвами політичних репресій.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздравляю з праздником праздників, з торжеством і торжеством, з праздником Світлого Христового Воскресіння. Христос воскрес! Молитвами святого апостола Іоанна Богослова, нехай Господь пішле в серця людські любов і благословить землю нашу миром. Христос воскрес!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.